У ворога а, на цю на літню кампанію є, а, з'явилося дві нові цілі. Якщо зимова кампанія була спробою обійти місто Покровськ з заходу, це не вдалося, то на літо у них з'явилися дві, два альтернативні варіанти. Перший – це ті сили, що йшли на Покровськ, будуть допомагати на Новопавлівському напрямку виходити на адміністративні кордони Дніпропетровської області. До цього ми повернемось, поки що там жодного успіху. А друге – це ті частина сил, що йшли на Покровському напрямку, переміщаються трішки на схід Покровського ж напрямку і перетинають трасу Покровськ-Костянтинівка, щоб йти далі. Що, ну, далі там можна створювати додаткову загрозу тому ж місту Костянтинівка, чи намагатися тими силами обходити Покровську агломерацію зі, вже зі сходу. Таким чином, ось, якщо брати відносно міста Костянтинівка, то до тих двох напрямків, через які росіяни так і не змогли до нього прийти, а це Часів Яр та Краматорськ, додалась ще спроба якось дістатися до нього, можливо, через трасу Покровськ-Костянтинівка, через там селище Попів Яр і далі. Станом на зараз там йдуть активні бої. В росіян не дуже виходить, але вони дуже стараються. Треба уявляти, що Покровський напрямок – це найбільш інтенсивний напрямок загалом, і там найбільше накоплено російських резервів. Там зазвичай понад п'ятдесят боєзіткнень на добу. Це дуже велика кількість порівняно з будь-якими іншими. Ну, це не те, що більше, ніж усі інші на нашому напрямку, але майже близько до того. Тому так, там досить такі великі зусилля, досить от великі зусилля росіян зараз йдуть саме в двох напрямках. Це напрямок адміністративного кордону з Дніпропетровщиною і напрямок, от, спроба зайти, проходити в бік Костянтинівки відносно, ну, з заходу до півдня. Вони завжди хотіли так чи інакше до неї пройти, це логістичний пункт, там залізниця. Хоч, ну, хотіли вони знов-таки, і плани в них були ще й два роки тому, і три роки тому, просто, ну, не вдає, не вдається. Дуже хотіли через Часів Яр, не вдалося через Часів Яр, дуже хотіли через Торець, оголосили, що вони Торець взяли ще в лютому, ще в лютому цього року, ну, як виявилося, насправді не взяли, тому спробують зараз зайти ще з одного боку. Ну, будемо сподіватися, що буде той самий результат.